Ковель долучився до урядової програми «Доступні ліки». Це дає можливість ковельчанам отримати низку медичних препаратів безкоштовно або з частковою доплатою. У програмі «Доступні ліки» беруть участь сто п'ятдесят сім торгових найменувань препаратів. Держава повністю компенсує вартість двадцяти трьох з них. За інші ліки з переліку пацієнт доплачує в середньому десять-тридцять відсотків вартості.
На сьогоднішній день ми відпустили приблизно триста п'ятдесят рецептів, які виписує Ковельська поліклініка, а також виписують фельдшерсько-акушерські пункти Ковельського району. Аптека забезпечена всіма лікарськими препаратами, ажіотажа немає. <laughs> Без проблем хворі можуть отримати ліки, підійти в спокійній обстановці. Якщо того препарату якогось немає, відсутній, ми обов'язково навіть пишемо телефон тої чи іншої людині на рецепті, лишаємо рецепт, перетелефонуємо людині, і вона обов'язково звернеться до нас, підійде і отримає той чи інший препарат.
Для того, аби отримати доступні ліки, потрібно звернутися до лікаря амбулаторії загальної практики сімейної медицини, дільничного терапевта за рецептом. На кожний призначений лікарем препарат має бути окремий, правильно виписаний рецепт.
Згідно програми «Доступні ліки» до нас можуть звернутися пацієнти, які страждають на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму і цукровий діабет. Людина може прийти до лікаря і отримати рецепт на безкоштовний препарат або з невеликою доплатою. В залежності від того, який препарат він вибере, або вітчизняного, або іноземного виробництва, аптека відпустить йому або безкоштовно, або з доплатою ці ліки, згідно переліку, який є в реєстрі, який нам надав Міністерство охорони здоров'я.
Особа із рецептом звертається до аптеки «Доступні ліки». В нашому місті таких фармацевтичних закладів десять. Їх перелік можна знайти на сайті міської ради.
Міська влада доклала максимум зусиль для того, щоб програма «Доступні ліки» якнайшвидше запрацювала в нашому місті. Завдяки ефективній роботі головного лікаря Ковельського ем те ем о було проведено навчання лікарів, фармацевтів і укладено угоди з аптечними установами. Відповідно, зараз у місті Ковелі вже доєдналося до цієї програми десять аптек, що робить доступним, власне, надання цієї послуги мешканцям в різних куточках нашого міста.
Аптека, учасник програми, має також відповідну ідентифікаційну позначку. У цій аптеці за доступними ліками йдуть переважно зранку.
Ну, в основному, да, десь біля десятої години, з дев'ятої починають іти, як прийом. Починається з восьмої години і потрошечки починають іти десь до обіду, а вже після обіду менше стає людей.
Ковельчанка Ольга Загляда щойно купила потрібні їй ліки.
Я приймаю конкор від серця і лізотіазид, але немає, то мені виписали другий. Сказали, що пізніше можна. Лікар виписав мені, бо тільки що йду від лікаря.
Пані Ольга каже, що завдяки програмі «Доступні ліки» сьогодні зекономила більше сімдесяти гривень.
Один конкор був сімдесят вісім гривень, тепер дві гривні доплатила. Дуже добре.
З переліком ліків, які надаватимуться пацієнтам безкоштовно, можна ознайомитися на сайті Міністерства охорони здоров'я України.